Вітаю вас, захисники і захисниці, спокійних наших снів, щасливого буття, нехай бажання кожного здійсниться. І до моря і сліз не буде вороття. Так, ви герої, бо країну стали боронити в той страхітливий час, коли прийшла війна. Пішли до війська ви, щоб землю захистити, мене і країну, що на всіх одна. А вдома вас чекають ваші діти, батьки, які ночами рідко сплять. Здається, ви могли би їх зрозуміти і поруч залишитися, але ж нас бомблять.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі, хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні!
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танкам, ні градам вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, вам низький уклін і велика подяка.
Тату, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю. Наш сімейний рятівник, дуже тебе поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарна хай буде доля. Сидиш в окопі, тож прийми вітання. Я хочу привітати від душі. Дякую, наша слава та захоплення сьогодні і завжди. Тобі і всім побратимам.
Днем захисників героїв славних! Ви наша надія, опора і захист. За вашу відвагу, за мужність, чарівну історію пам'ятатиме вічно. Бажаємо вам сил, здоров'я, перемоги. Нехай повертаються додому рідні. Низький уклін, вам вдячність, наша щира. Живіть довго і щасливо, захисники!
Дорогий тато, вітаю тебе зі святом День захисників і захисниць України. Я дуже ціную твою могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Бажаю, щоб фортуна завжди супроводжувала тебе в дорозі, любов і достаток панували в нашій родині. Тепло і затишок зігрівали душу. Нехай усі дороги ведуть до щастя і нових перемог. Будь-які починання дають результат і гарний настрій. Нехай будь-яка вершина підкорюється твоїй мужності та наполегливості. Зі святом!
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу. Ви захищати у боях навчились, ви заради цього народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довго вам у дарунок.
У цей святковий день бажаю незламної волі, надійного родинного тилу, міцного здоров'я. Нехай День захисників та захисниць України завжди святкується під покровом мирного неба.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державну злий не позарився враг. Ти мужній і достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїне, нащадок славних козаків.
Шановні захисники і захисниці України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаю всіх з особливим днем для українців, святом Пресвятої Покрови.
Цей особливий день ми вклоняємося всім, хто стоїть на варті нашої свободи, хто кожного дня боронить незалежність України. Завдяки вам, наші захисники і захисниці, ми можемо жити, творити і навчатися у вільній країні.
Тебе, мій захисник, вітаю, від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безмарного життя.
Буде щасливою ваша дорога, хай мир був у світі і добрий був час. Звертаємося ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужніте, старайтесь щосили, в майбутньому це нам знадобиться.
День захисників і захисниць України набув особливого значення для нашої країни. 1 жовтня ми вітаємо тих героїв, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє. Від щирого серця і великою пошаною дякуємо кожному і кожній, хто мужньо захищає нашу державу.
Дякуємо вам! Ми любимо вас!